Привіт! От скажіть, що спільного між яєчною на сніданок, чистою тарілкою і законами, за якими працює цілий всесвіт? Звучить дивно? А от і ні. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки звичайних кухонних процесів і побачимо, що насправді кожна кухня – це дивовижна хімічна лабораторія.
Но справді, чому сире тісто стає пухким хлібом? І як звичайнісіньке мило перемагає жир, з яким не може впоратись вода? Виявляється, відповіді на ці питання треба шукати не в кулінарних книгах, а у фундаментальних законах фізичної хімії, тих самих, що керують усім на світі.
І так, наш перший розділ – невидимі правила кухні. Можливо, про це ніхто й не задумується, але щоразу, коли хтось варить борщ, миє посуд чи збиває майонез, він, по суті, проводить складні хімічні експерименти. Кухня – це справді замаскована лабораторія. І всю цю кухонну магію можна описати трьома простими, але водночас глибокими питаннями. Перше, чи взагалі можливий цей процес? Друге, якщо так, то як швидко він відбудеться? І третє, як змусити змішатися те, що не змішується? Давайте розберемо кожне з них.
Отже, термодинаміка. Це наука про енергію, і саме вона відповідає на наше перше питання – чи це взагалі станеться? Термодинаміка пояснює, чому шматок м'яса на пательні перетворюється на стейк, а яблуко, залишене на столі, з часом неминуче псується.
В основі цього лежить фундаментальний закон Гесса. Якщо по-простому, то він каже, неважливо, як саме відбувається процес, у скільки етапів, загальна кількість енергії, що виділилась чи поглинулась, буде однаковою. Уявіть, що калорійність страви не залежить від того, в якому порядку змішували інгредієнти. Важливий лише фінальний результат. А ось ця табличка просто ідеальна ілюстрація. Погляньте, можна спалити вуглець напряму до СО2 і отримати мінус 393,77 кілоджоуля. А можна зробити це у два кроки. І якщо додати енергію цих двох кроків, виходить те саме число до сотих. У хімії, бачите, все чітко.
Але стривайте, якщо енергія просто переходить з однієї форми в іншу, то що тоді є тим самим перемикачем, який вирішує, чи піде реакція сама по собі? Бо ж не все відбувається, правда? Тут є щось більше, такий собі головний арбітр хімічних процесів.
І цей арбітр має ім'я – вільна енергія Гібса. Якщо ентальпія – це просто загальна кількість тепла, то енергія Гібса – це та її частина, яка доступна для роботи. Це, знаєте, ніби такий собі хімічний дозвіл на проведення реакції. Без нього ніяк.
І правило просте: якщо в результаті реакції вільна енергія Гіббса зменшується, тобто її зміна дельта G є від'ємною, все, це зелене світло від Всесвіту, процес піде сам по собі. Саме тому їжа псується, а от відпсуватися назад до свіжого стану, на жаль, не може.
Гаразд, з першим питанням розібралися. Ми тепер знаємо, чи реакція відбудеться. Але тепер переходимо до другого, не менш важливого питання – як швидко? І тут ми потрапляємо у царину кінетики, науки про швидкість.
І от тут виникає цікавий парадокс. Якщо псування їжі – процес самочинний, то чому ж продукти не перетворюються на труху просто в нас на очах у магазині? Має ж бути якась перешкода, яка цьому заважає, правда?
І ця перешкода – енергія активації. Це, по суті, такий собі енергетичний вхідний квиток для реакції. Мінімальна порція енергії, яку треба вкласти, щоб процес взагалі почався, навіть якщо він термодинамічно вигідний і хоче відбутися.
Уявіть собі велетенський камінь на вершині пагорба. Звісно, він хоче скотитися вниз, це вигідно. Але ж він не почне рухатися, доки його добряче не підштовхнути, правда? Оцей початковий поштовх і є енергія активації. І тепло від плити, до речі, виконує ту саму роль для молекул їжі.
Коли ми вмикаємо конфорку, ми просто даємо молекулам цей самий поштовх, нагріваємо їх, вони починають рухатися швидше, частіше стикатися і бам! Долають цей енергетичний бар'єр. А холодильник робить усе навпаки, забирає енергію, сповільнює молекули і, так би мовити, робить цей пагорб для них вищим.
Так, добре. Тепер третє і, мабуть, найсмачніше питання. Як, ну от як можна змусити олію та воду, які, здавалося б, ненавидять одна одну, взяти і подружитися в ідеально гладкому соусі, як от майонезі?
І тут на сцену виходять справжні дипломати молекулярного світу – поверхнево-активні речовини або ПАР. Це унікальні молекули. У них є голова, яка обожнює воду, і хвіст, який воду терпіти не може, зате любить жир, справжні дволикі герої нашої кухні.
Подивімось, як це працює з милом та жиром. Крок перший. Хвостики, які бояться води, одразу чіпляються за краплю жиру. Крок другий. Вони його щільно оточують, як їжачки, голками всередину. Ця кулька називається міцела. І крок третій. Зовні залишаються водолюбні голівки, за які тепер може вхопитися вода і змити всю цю конструкцію геть.
До речі, ці ж самі ПАР впливають і на іншу річ, яку всі точно бачили – поверхневий натяг. Знаєте, чому крапля води кругла? Або чому деякі комахи можуть бігати по воді і не тонути? Це все через те, що молекули води на поверхні дуже міцно тримаються одна за одну, створюючи невидиму плівку.
Ось, подивіться на цей графік. У води, завдяки її міцним внутрішнім зв'язкам, поверхневий натяг ого-го набагато вищий, ніж, скажімо, в етанолу. А що робить мило чи інший пар? Воно, по суті, вклинюється між молекулами води, послаблює ці зв'язки і рве цю плівку. Це дозволяє воді краще проникати у всі щілини і мити ефективніше.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Усе, про що ми говорили – смаження, псування, миття посуду – це не просто кухонні справи. Ті самі закони термодинаміки, кінетики і колоїдної хімії є фундаментальними для всього світу навколо.
Це ті самі принципи, за якими працюють гігантські промислові заводи, за якими фармацевти розробляють ліки, що рятують життя. Ба більше, за цими ж законами працює біохімія всередині кожної живої клітини. Від створення нових пластиків до прогнозування погоди – всюди вони.
І справді можна впевнено сказати, що закони термодинаміки – це правила гри для цілого світу. Виходить, що, дивлячись на звичайну каструлю, ми, по суті, заглядаємо під капот Всесвіту і бачимо, як працює його операційна система.
Тож наступного разу, коли щось смажитимете чи варитимете, просто на секунду згадайте про цей дивовижний невидимий танок енергії, швидкості і поверхонь. Це не просто готування, це хімія в чистому вигляді, і кожен, хто готує, трошки хімік. І це, знаєте, наштовхує на думку, скільки ще таких от невидимих законів науки керують нашим повсякденним життям, просто чекаючи, поки ми їх помітимо. Хто зна, може, наступне велике відкриття справді чекає не в надсучасній лабораторії, а на звичайнісінькій кухні.